Близько 60% імпортних компонентів у російській зброї – китайські. Також складові ракет та безпілотників походять зі Сполучених Штатів Америки, Нідерландів, Японії та Швейцарії. Про це повідомили в Офісі президента. Там зазначили, певні зразки зброї окупантів були виготовлені 10 років тому, а деякі – минулоріч. В Офісі президента впевнені, Європейський Союз міг би зробити більше, щоб зупинити потік західної продукції. Одним із рішень називають посилення санкцій проти Росатому.
До нашого ефіру долучається Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики. Владиславе, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Добрий.
Які чинники сьогодні сприяють тому, що Китай стає одним з ключових, вірніше, мабуть, уже став ключовим постачальником тих компонентів, які Росії необхідні для того, аби продовжувати війну проти України?
Два простих чинника. Один чинник – це те, що Китай – це в нас така світова фабрика, тобто дійсно дуже багато всього виробляється у Китаї. А другий чинник – це те, що станом на зараз країни умовно західного світу, тобто Європейський Союз, Сполучені Штати, вони в цілому практично не роблять можливим поставки своєї продукції до Росії, окрім як якихось обхідних способів. І, відповідно, ці обхідні способи, ми їх знаємо там різні країни. І дійсно, що один з ключових напрямків – це через Китай. Тобто Китай просто виглядає так, що заробляє гроші. Можливо, є якісь там свої міркування з приводу, ми не хочемо, щоб там Росія програла, ми хочемо, там, щоб Росія там зберігала якусь там відносно свою силу, ми їм будемо постачати компоненти, з яких вони потім складають свої ракети, щоб це все виглядало як така сильна військова друга армія світу. Тобто різні можуть бути причини в Китаю, але насправді важливо лише одне – те, що з Китаю продовжують надходити і китайське виробництво, і не китайське виробництво чимало електронних компонентів, що приблизно, це така груба оцінка, але приблизно це дійсно 60%, це абсолютно не сприяє завершенню цієї війни.
Пане ВЛАСЮК, ви зазначали, що у нас були тривалі перемовини із представниками деяких китайських компаній. То які результати цих перемовин і який вихід із ситуації, що склалася, можна знайти?
У нас постійна робота, тут же ж мова не лише про Китай, тут мова про роботу з партнерами, з урядами і Китаю, і Центральних Азійських республік, і Еміратів, і Туреччини. А певні результати є, тобто по деяких країнах ми вже відверто бачимо певні оптимістичні тренди по кількості мікроелектроніки, яка проходить через цю країну з подальшим перепрямуванням до Росії.
Так само ми володіємо інформацією із приводу, ну, там, окремих дуже конкретних компаній, які здійснюють таку реекспортну, так би мовити, постачальницьку діяльність, і з ними там у своєму форматі на рівні бізнес-асоціації так само ведемо розмову, причому це ж не лише ми, це в тому числі і уряди інших країн, Сполучених Штатів, Великобританії, це спецпредставник Євросоюзу з питань санкційної політики. Я думаю, що правда багато в чому полягає також в тому, що для когось це абсолютно прагматична історія про заробляння коштів, і вони, користуючись тим, що ну, от там є якийсь там відносно легальний спосіб це зробити, чому б і ні, чому б не заробити гроші. Тобто для них всі ці аргументи про ну, слухайте, ну це неправильно, це не сприяє завершенню війни, це вбиває українців, для них ці аргументи просто часто не спрацьовують. От, тому в свою чергу ми робимо так само там, ну, інший спосіб аргументації. Це, ну добре, якщо ви це не припините, шановні компанії або шановні уряди, якщо ви там не можете належним чином проконтролювати, будь ласка, от вам будуть нові санкції проти вас, от буде ще посилюватися експортний контроль. А ми бачимо хороші успіхи і наслідки санкцій проти фінансового сектору Російської Федерації. Тобто воно все поступово працює. Питання в тому, щоб закрити нові щілини, які виникають, і таким чином зробити абсолютно всі поставки нелегальними, і тоді вже, так би мовити, нелегальні шляхи, ну це вже відносно небагато, відносно важко. От, але я би також хотів сказати, що, ну, ми бачимо великий успіх, ми бачимо, що за такою грубою оцінкою, але Росія не змогла купити мікроелектроніки на 5 мільярдів доларів. Це ті, які вона хотіла купити, але не змогла через санкційні обмеження. І так само ми бачимо, що росіяни змушені тратити в 2, в 3, в 4 рази більше на кожну частинку, на кожен компонент, який вони зараз для себе потребують. Тобто ситуацією користуються всі і проти Росії в плані того, що їм виставляють вищі цінники, ну це теж прямий наслідок санкційної роботи.
Владиславе, які інструменти моніторингу та контролю за ланцюгами постачання мікроелектроніки до Росії на сьогодні взагалі доступні для нас та наших союзників, і чому вони працюють недосконало? Тобто в чому їх слабкі сторони, враховуючи, що повністю обмежити доступ Росії до цих технологій вони не дають можливості?
Я думаю, основна причина – це винахідливість за межею фолу з боку росіян, оскільки ми бачимо, що вони просто абсолютно не соромлячись, вони будь-які свої там документацію, яка супроводжує відповідні поставки, вони її просто пишуть некоректно.
вносячи там, ну, різну там некоректну інформацію, називаючи чорне білим і так далі. От, відповідно, на такому рівні, як офіційно працюючи з базами даних, це не завжди вдається прослідкувати. З іншого боку, є і неофіційні джерела інформації, з якими ми теж працюємо, і це теж дозволяє робити певні висновки про певні поставки. Ну і плюс, звичайно, що робота на офіційному рівні з виробниками, з дистриб'юторами, органи експортного контролю, у всіх є, так би мовити, свої кордони контролю. Цього не завжди вистачає. Я ж кажу, тому що росіяни, ну, такі дуже креативні хлопці. Я колись можу показати навіть ці платіжки, які вони використовують, способи розрахунку і так далі. Ну, робота ведеться.
Пане ВЛАСЮК, якщо взяти у відсотковому співвідношенні, то от 60% комплектуючих постачає Росія із Китаю. Є також комплектуючі, які постачаються із Сполучених Штатів Америки, Нідерландів, Японії, Швейцарії. А який відсоток російських комплектуючих в російських безпілотниках та ракетах?
Цікаве питання, невелике, прямо скажемо. Чому? Тому що спроможність Росії виробляти мікроелектроніку відверто невелика. І ті новини, які ми там нещодавно бачили про перші кроки Росії, спрямовані на закупку кремнію для того, щоб нібито в подальшому мати можливість виробляти процесори, ну, фахівці кажуть, що це все пиль в глаза і нічого вони там не розженуться просто так, а з коліс швидко організувати. От. А з іншого боку, ну, окремі самі плати електронні збирають вони. Це правда. Окремі там, ну, проводка, да, вони теж можуть робити. Сервомотори в частині металевої частини теж вони можуть робити. А якщо взяти планку до каба, умовно, да, то ну, така алюмінієва ця планка, це теж якби вони там на станках виробляють, правда, станки все рівно будуть імпортовані. От, тому дійсно великою мірою потенціал оцього такого колоса російського ВПК, він дуже сильно залежить від іноземної комплектуючої, електроніки, програмного забезпечення, і це саме те, з чим ми активно працюємо вже, ну, півтора року, і те, де ми бачимо конкретні результати, поки що недостатньо, але я думаю, що потенціал ВПК з санкціями став набагато менше, ніж він би був без санкцій. Зверніть увагу, що Росія заклала на наступний рік бюджет, ну, фактично те, що можна назвати воєнними витратами, 60% свого бюджету. От вам і ціна, в тому числі санкцій.
Владиславе, щодо санкцій проти російського Росатому, чи вдалося якимось чином просунутися нам у цьому питанні і чи змінилася позиція країн, які не надто охоче готові обговорювати цю перспективу?
Позиція окремих країн-членів Євросоюзу, буквально позавчора з яким я спілкувався, зараз виглядає набагато більш оптимістичною до сприйняття аргументації. Я думаю, як тільки ми зможемо більш ґрунтовно показати участь європейських філій Росатому в шляхах обходу санкцій, зокрема постачання мікроелектроніки до російської армії, я думаю, це стане ще одним великим аргументом на користь подальшого посилення санкцій проти Росатому. Насправді деякі кроки вже були зроблені. Ми знаємо, що голова правління, а також деякі члени правління Росатому були санкціоновані в ряді юрисдикцій, зокрема Великобританії, США. І знаємо, що деякі там наукові інститути з орбіти Росатому російські так само в санкційних списках. От, але наша мета, звичайно, це переконати партнерів, в першу чергу Європейський Союз, давайте крок перший, там відмовимось повністю від будь-яких спільних інвестиційних проєктів з Росатомом. Крок другий. Давайте зобов'яжемось до поступового припинення закупівлі російського ядерного палива. Це ж не треба там завтра відмовитися. Можна зробити таку, поступово, так як це було з російською нафтою. От. Ну, такі речі, які ми зараз вже просимо, і я думаю, що зараз, враховуючи позицію нового Європарламенту, я думаю, що у нас такий великий новий забіг на цю тему, і я думаю, що цей забіг може бути набагато більш успішнішим.
Дуже дякуємо за ваші роз'яснення. Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, був з нами на прямому зв'язку.